Досить е, неочікувані заяви сьогодні з'явилися у е, власне Верховній Раді України, тому що надійшли заяви на відставку одразу трьох міністрів, е, подали у відставку сьогодні. Міністр е, Мінстр Техпрому е, це е, Камишин, е, міністр юстиції Малюська та міністр захисту довкілля та природних ресурсів, е, стрілець. Ну, і... Також заява про звільнення надійшла від голови фонду державного майна України е, від Коваля. Всі ці заяви будуть розглянуті. Про це власне повідомив Руслан Стефанчук. Ну і звісно, що повідомимо вам про подробиці, і в чому причина власне всіх цих звільнень. Також сподіваємося, що дізнаємося вже е, досить скоро. Ну і е, далі поговоримо про Росію, тому що сьогодні на Росії е, вкотре зник з радарів гелікоптер Мі 8 Це сталося в Іркутській області. За повідомленням російських медіа на борту перебувало шестеро людей, і нині стало відомо, що вертоліт здійснив жорстку посадку біля республіки Бурятія. Незначних травм зазнали двоє людей. Сам гелікоптер прямував маршрутом Іркутськ-Орлик на кордоні Республіки Бурятія з власне Іркутською областю. З ним було втрачено зв'язок. Після введення санкцій проти Росії одна з галузей, яка досить серйозно постраждала, це саме авіаційна галузь, внаслідок чого чого терпляється низка таких. Авіаційних аварій, бо ж ворог не може імпортувати з західних країн необхідні деталі для ремонту та обслуговування літальних апаратів. Зокрема, я нагадаю, що напередодні 30 серпня розбився вертоліт. Мі 8 на Камчатці на борту перебували 22 людини, 19 пасажирів та троє членів екіпажу. Всі вони загинули. Нагадаю, що сам а, цей гелікоптер він віз туристів з району Вулкана. І це було був такий туристичний маршрут. Туристів він таки забрав, проте в призначений час приземлитися не зміг, перестав виходити зрештою на зв'язок. І за кілька годин пошуково-рятувальних робіт судно знайшли на вершині 900 метрів. Вертоліт розбився обгори, врізався в скалу. Ніхто з пасажирів, які перебували на борту, не вижив. Ну а тим часом триває візит Путіна до Монголії, і власне сьогодні зустрівся він з президентом Монголії. Ухнайгін uh, Хурилсух uh, uh, президент Монголії, відзначив, що нібито я, я до речі, нагадаю, що сам президент Монголії запросив Путіна ä, до, на цей візит, і відзначив, що Росія дійсно. Ä, Величезний вклад робить, нібито в встановлення миру безпеки і в. Розвиток людства це те про що говорить президент Монголії. Хочеться нагадати монгольській владі, що вони є підписантами, і вони ратифікували римський статут, і за ним вони мають арештувати Путіна. Бо ж Путін визнаний міжнародним злочинцем. Визнали його міжнародний кримінальний суд, подали його в розшук і власне було би добре, щоб Путін зараз там не стояв поруч із президентом Монголії, а все таки. Сидів десь в кайданках, поки що, візит не закінчився можливо, все проте зараз. Пропоную послухати, що сказав президент Монголії на спільній прес-конференції з Путіним. Ми впевнені, що наш вічний сусід Російська Федерація стане лідером у справі встановлення миру, безпеки, сталого розвитку та благополуччя людства в усьому світі, а також внесе цінний внесок у зміцнення довіри, взаємної поваги та співпраці між країнами. Ну і ось тут хочеться сказати, що Путін відповів президенту Монголії на його е ці всі приємні такі слова. Сказав, що він запрошує президента Монголії приїхати на 9 травня до Росії. Типу, як візит у відповідь, насправді Монголія е вже втрапила в не дуже хорошу історію, тому що вона зараз прийняла Путіна і не арештувала його, і це матиме швидше за все наслідки для Монголії. Ну, давайте от послухаємо тепер російського диктатора. Наступного року святкуватиметься 80-річчя перемоги у великій вітчизняній війні. Ми запросили президента Хурил Суха приїхати 9 травня до Москви. Опрацьовується можливість того, щоб розрахунок збройних сил Монголії взяв участь разом із російськими військовими в урочистому параді на Червоній площі. Ну, святкують річчя перемоги. Невідомо якої перемоги святкує яку перемогу святкує Путін зараз, тому що поки що він є визнаним міжнародним злочинцем, який здійснює щодня терористичні акти на території сусідньої країни.